Вітаю вас, любі малюки! Сьогодні ми разом з вами вирушимо в далекі та теплі краї джунглі. Подивіться, з ким це ми зустрілися. Це слоник, і він хоче нам розказати свою історію. Слоник пішов до крамниці купляти собі рукавиці. Наснилось йому, ніби сніг, дороги замів і поріг, але там, де слоник ходив, ніхто рукавичок не шив, бо це ж була тепла країна, і люта зима білосніжна являлась туди лиш у сні, а насправді ні. Яка цікава твоя історія, слонику. Малюки, наш слоник мріє про власні рукавички. Давайте їх виготовимо для нього. Повторюйте за мною. Слоненя дуже вдячне за такі гарні рукавички. А нам час повертатися додому. До нових зустрічей!